Amici, ecco qua. Oi, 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 ora, ora, ora ho paura, botta! Mannaggia, voglio aprire eh, prosecco. Oi, oi, oi! Mannaggia! <laughs> Vedete com'è? Aspetta, aspetta. Fumo uscito fuori, fumo! <laughs> Fumo uscito. Ой, дорогенькі, дорогенькі мої. Це наша сьогодні така вечеря. Як ви бачите, attento, amore, cin cin, assaggiamo subito. Assaggiamo subito e vediamo questo prosecco nuovo, perché io voglio vedere e capire che cos'è. Mm, eh sì, non è pungente. In Italia si dice pungente. Grazie, amore. Aspetta, aspetta, aspetta. Troppa roba. Io questo prendi tu. Mio è, è questo qua. Моє, де тут це, от як вона називається? Оце я люблю, оту шкірку я люблю. Оце моє і це моє. І це моє, да, va bene, due. Mangio due e basta. Allora, prosecco, оце, як бачите, воно дуже інакше за всі решту. М. О, це так. Знаєте, яка різниця? Оце все віно спуманте, то, що я пила дотепер, що ми пили дотепер. Море, c'è da condire. То, що ми пили дотепер, воно таке було, таке, знаєте, так, ті гази, такі гази так йшли, вони такі тяжкі були, ті гази, що прямо, їх прямо пити не годен було. Віно спуманте я просто, я його не люблю. Я його не люблю, дорогенькі мої. А от просеко, теж просеко теж різне є. Ну, коротше, оце во болля, бачите, що називається болля, воно добре є. Я його купила, тому що воно було in offerta. Я все купляю то, що in offerta. Отакий я купила, це називається сальмони. Сальмони, але то сільваджо, дикі сальмони, дорогесенькі мої. Дикі сальмони, не, на, не це, що вирощене, а, а пропріо дикі. Зараз я попробую. М? Воно зовсім інакше відрізняється від того нормального сальмона. Відрізняється тим, що менше жиру є. Що менше жиру є. І воно, скажімо, більше корисне, тому що сальмони, воно само жило в воді, і сальмони їло те, що воно хотіло, розумієте, риба. Риба якісна їла, вона дика, і вона тому худа така, але протеїнів має багато.
Це яблуко зверху. Бо настільки я лінива в Італії, що я це яблуко мала натерти. Ви розумієте, яблуко дуже гарно зі сальмонами, не зі сальмоносами, само собою, а дуже гарно з руколою. От солодке, гірке, воно дуже гарно разом. Але що зробити? Я ось так взяла, така я лінива, не хотіла я вимазувати, а пізніше мити. І я взяла, нарізала такими кусочками, бачите? В Італії ми дуже сильно розлінилися, я особливо. Перець смачний, тому що йому тут солі зовсім немає. Я трошки дала оцету, трошки оцету дала і трошки дала солі. Ніколи я не даю, щоб ви знали. Ніколи. Ніколи солі я не додаю. Оцету і олії, дорогої, якісної олії. Сьогодні вечеря така легенька. І от бачите, я ще мала дати, ці, от я кусочок яблука натерла, кусочок зараз ми його з'їмо. І, і ось так, ми їмо так помаленьку їмо. І, і все. Я апетиту як такого море чин-чин. Я як такого апетиту не маю. Я тільки два тих кусочка хліба з'їм. Хліб дуже якісний, хороший. І через це е, я хочу похудати, дорогесенькі мої, до Пасхи, бо пізніше вже після Пасхи вже літо починається. У нас вже нема коли худати після Пасхи, ви розумієте? То треба вже починати, вже починати ставати на вагу. А вага в мене є, а я на вагу боюся вставати. Абсолютно. Дивіться, що я ще знайшла. Чи це закритий. Бачите, я осінню купила ось таке. Це вітамін Ч, вітамін Ч. І е, теж, як була оферта, в нас, наприклад, щось в Конаді купляєш, і тобі дають тридцять процентів знижку, якщо ти підеш в парафармацію і купиш, тридцять євро стратиш, і тобі дадуть тридцять процентів знижка. От тридцять стратиш і тридцять і дев'ять євро менше. І я, щоб не, не втратити, треба що-небудь купити. А що треба купити? От такий інтегратор я купила. Я про нього забула, що він в мене є. У мене там в кухні схований далеко, глибоко, глибоко. Ну, коротше, наверха він в мене не був. І зараз нам треба Його відкрити ось тут. І ми будемо пити оцей інтегратор вітаміна С. А щоб ви знали, дорогенькі мої, самі найважливіші вітаміни — це є вітаміни D, С і B. Групу B ще для енергії, щоб трошки була більша енергія. А от особливо С, це, це номер один. І вітамін D. Я не знаю, як по-українськи називається, але це дуже... М-м. Яка олія добра. Я, ми минулої зими дуже багато пили, багато пили, три місяці ми пили вітамін D, D три, дорогесенькі мої. І, а цього, цього літа ще ні, то цієї зими ще ми ще не пили. Я просто, я не знаю, чому так. Я дуже багато інтеграторів я пила минулої зими. Цієї, цієї зими я не хочу. І майже, я майже нічого не пила. Але є в мене ті всі баночки, що ми пили минулого року, бо вони всі якісні і добрі. Щоб не забути, я їх зберігла і хотіла купляти цієї зими, а нічого не купила. М-м. Я дуже люблю цю шкірку. Хліб якісний. Як ви мені написали, на хлібі не треба економити, тому що ми хліба їмо трошки, але хліб якісний має бути. Я шкірку дуже люблю. Це моя, мій компанія вже знає. Він, я завжди шкірку оцю. Я дуже сильно люблю. Дефект цього хліба може через те, що він має, наприклад, багато м'якоті. Бачите, він трошки такий широкий ось тут. Ось тут. Він трошки широкий. І через це я його, але він дуже смачути, сімочки, так, мама мія. Море чин-чин. М-м, оце добре. Добре, я, я вам вже пояснила, чому. Бо я багато років тут в Італії, я вже маю великий досвід, як я тільки попробую вино, яке б воно не було, чи воно є розливне вино, чи воно із бутилки. Я дуже вже сильно розумію, яке вино добре. Тому що я приїхала як в Італію, я була така дурненька, неграмотна з дев'яностих років, ну що я могла? Ми там тільки пили кагор і якесь солодке вино, ну яке ми якісь лікьори домашні ми на Україні робили. Яка була, яка була, звідки я могла навчитися, яке воно добре? У нас не було в моді в вісімдесятих, дев'яностих роках пити Вина на Україні. Пили самогонку, пили горілку, яку я не переношу, яку я в житті, може, один раз попробувала, пили пиво. Мужчини пили, як ненормальні, то пиво. Замість води вони пиво п'ють. А в мене стільки пива там внизу є. Я би вам показала, скільки в мене запас пива є. Ви би за голову зловилися. А ми пиво забуваємо пити. Ми любимо купляти. Як знижка є, ми купляємо. От є знижка сорок-п'ятдесят відсотків, ми купляємо. І ставимо, ставимо, і назбира-, назбираємо дуже багато всього. А це не потрібно робити. А пити не п'ємо, а купляти любимо. Браво. М? Вау, чина, от яка легенька чина. Яка хороша чина. Ну для чого на вечерю наїдатися якихось вареників, якихось дерунів, якихось, ну борщ я би з'їла. Якби був борщ, я би з'їла. Аморе, чин-чин. Якби борщ, я би з'їла, дорогенькі мої. А от треба зварити борщ. Я, я вже обіцяла, що я хочу зварити борщ такий, як, як я вм-, не як я вмію, а як я люблю. Бо я люблю тільки свій борщ. Тільки свій борщ. Як чужі варуть, я не знаю. Але от як, як я вару, тільки як я вару. Моїм способом. Я не, не, я зразу вам скажу, я ненавижу всяких відварів якихось, я ненавижу, щоб він на м'ясо, на м'ясі був, щоб він був на костах, я не ненавиджу. Мені треба, щоб багато фасолі було, буряк само собою, щоб капуста обов'язково була, щоб томат був якісний. І, і все. І можна перець ще дати, отакий от болгарський перець для запаху. І все. Ніякої зажарки я не роблю, все кидаю в каструлю. Треба мені зварити і показати, який я борщ вару. Дуже смачний виходить. І, м, я його можу їсти натуральний, без ніякої сметани. Я в Італії, відколи я приїхала, я ніякої сметани не шукала. Саме найбільше це може бути йогурт. Йогурт, який має п'ять відсотків жирності. Грецький йогурт у нас є. У нас є грецький йогурт, пів кілограма, я його навіть маю в холодильнику. Я його вживаю часто. І він є, є нуль, е, е, гра, е, нуль процентів жиру. Він не корисний, м, абсолютно має мати жир, молоко, сири, йогурти мають мати, мають мати жир. Є нуль, це недобре, два це замало, а от є такі п'ять градусів жиру. Це та сама сметана майже як на Україні, тільки набагато корисніша. Сметана дуже жирна, дорогенькі мої. Тут треба, е, жирів оберігатися.
М, На Україні сало, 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 майонез, майонез, ви не жартуйте. Ви скорочуєте то сало і скорочуєте той майонез, тому що яйця не ті, са- не ті, що колись були провансаль. Ви пам'ятаєте, який був колись смачний майонез? Тому що яєчка, яйця були смачні, олія була смачна, і, ма- і майонез був смачний. А зараз роблять, намішають. Вам хто знати, з яких яєчок, з яких яєць. Отак руками їдять в Італії. Треба м, думати, бо ми є то, що ми їмо. В Італії така приказка є. Ми є то, що ми їмо. Треба їсти небагато, але корисно. М? C'è di là, amore? Chiudere là, c'è tappo, di là. Mm, bravo. Chiudi, si mette in frigo. Я закінчую, будьте здорові. Пишіть мені комент, пишіть мені, що ви думаєте, як ви живете в Україні. І саме основне, пишіть мені, звідки ви є. Чи ви з Польщі, чи ви з України, чи ви зі Львова, чи ви з Закарпаття. Пишіть мені, я буду дуже рада і помаленьку я вас буду запам'ятовувати. І комент, і підписуйтеся на канал, якщо вам сподобалося <laughs> моє відео. Я нагадую, що я зі Львова, зі Львова. І багато-багато років я виїхала в Італію. До скорої зустрічі, дорогенькі мої.